Обережно, двері зачиняються.
Оновлення ліфтів – частина міської програми розвитку житлово-комунального господарства. Програма охоплює десятки будинків і навіть у воєнний час ці роботи не зупиняються.
Всього в Кривому Розі в житловому секторі три тисячі шістдесят один ліфт. І ліфти, як і квартири, як і дахи, як і під'їзди, це за законом є власністю господарів квартир. Але ми розуміємо, що замінити ліфт – це дуже великі кошти. Тому місто допомагає людям там, де ліфти виходять зі строю. А їх поступово все одно треба змінювати, тому що є срок експлуатації. Це і канати, це і все інше.
Новий ліфт відтепер мають і мешканці будинку номер десять на вулиці Олексія Різниченка. Після капремонту підйомник працює стабільно, а встановлена сучасна електроніка дозволяє заощаджувати до двадцяти відсотків електроенергії. Окрім того, новий ліфт працює майже безшумно, що особливо цінують мешканці верхніх поверхів.
Лифты отечественного производителя, они имеют современный дизайн.
Ліфти вітчизняного виробника. Вони мають сучасний дизайн і, найголовніше, мабуть, вони оснащені системою аварійної евакуації.
Ну и самое основное, может быть, они оснащены системой аварийной эвакуации, то есть это при отключении света, если такое имеет место, лифт опускается самостоятельно.
При відключенні світла ліфт опускається самостійно на нижній поверх, відчиняється, і пасажир самостійно виходить із ліфта. Підйомник сучасний, якість обладнання гарна.
Під час капремонту в ліфтах замінюють майже все – від кабіни й лебідки до систем керування та канатів. Установлюють сучасну електроніку безпеки, додаткові поручні для маломобільних людей, а кнопки дублюють шрифтом Брайля. Безпровідний диспетчерський зв'язок вирішує й давню проблему крадіжок кабелю, через які раніше підйомники простоювали місяцями.
В цьому році всього одинадцять ліфтів, програма ремонтна, там де ліфти виходили зі строю, дев'ять вже введено в експлуатацію, два будуть, ну, от на протязі найближчого місяця, там вже все зроблено, там вже пусконалагоджувальні роботи. Допомагаємо людям.
З дві тисячі десятого року у Кривому Розі оновлено понад сімсот тридцять ліфтів. І ця робота триває. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.